Внутрішні двори тут закриті від автівок. Вхід також по доступу тільки, в кого є картки, тобто місцевих, зайвих людей тут не буде шастать. Внутрішні двори тут також від архематики зроблені красиво. Ландшафтний дизайн, деревця. Досить тихо, класно, атмосфера. Є також для дітей дитячі площадки. Будинок тільки нещодавно ввели в експлуатацію, здали, і люди тільки заходять на ремонт. Будується, тобто тест-драйв зробити, пожити тут я не зможу, а от показати, як це виглядає. Welcome. Звісно, територію необхідно обслуговувати, і по тарифу мені раніше озвучували пару місяців назад, це буде порядка одного долара за квадратний метр, тобто в районі сорока гривень, тридцять п'ять-сорок гривень.